Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас не з новим рецептом або сезонним декором чи кадрами з мого саду. Я до вас із щирою, сподіваюся, теплою і цікавою розмовою про те, що мене зараз турбує. Беріть чай, каву і приєднуйтесь до мене. Почати хочу з того, що я 2 тижні хворіла і повністю випала зі свого графіку публікацій. І помітила, що наступне відео після цієї хвороби, після такої двотижневої паузи, набрало мало переглядів. І тут я подумала, а чи була я достатньо з вами чесною, коли, повернувшись після дворічної перерви, сказала вам усім у своєму відео, що перегляди і кількість підписників, коментарів для мене не важлива, що я хочу зростати якісно в собі, у своїх навичках, говорила про ораторське мистецтво, про монтаж, і що статистика для мене не важлива. Але виявилося, що це було не зовсім так. З кожним наступним відео я докладаю, мені здається, все більше зусиль, бо перфекціонізм він такий, хочеться себе перевершити, зробити кращу картинку, кращий звук, підібрати найвдалішу музику, щоб приємно було дивитися і слухати, щоб це надихало і давало якийсь зворотній зв'язок. А виходить, що ти докладаєш стільки зусиль, а у відповідь отримуєш лайки від мами, подруг, чоловіка, коментарі знайомих і друзів, і усе це начебто не має якогось прогресу, не має якогось розвитку. Тож виходить, що ваші вподобайки, ваші коментарі, реакції, якісь слова підтримки в директі в Інстаграм, вони для мене насправді важливі. Вони як винагорода за моє старання, за мої зусилля, вони підтримка і мотивація продовжувати далі. Коли я цього не отримаю, я в якомусь сенсі зневіряюся, у мене опускаються руки, і час від часу з'являється відчуття, що я це все роблю дарма, це все нікому не потрібно, я можу просто скинути якісь гарні фото чи відео своїм близьким, і навіщо ділитися із цим усім світом, скажімо так, глобально. Чи треба це комусь? Чи буде це знову хтось дивитися, чи його подивляться одні і ті ж самі люди? Ось ці сумніви, ось ця внутрішня боротьба, вона в мені постійна. Я взагалі дуже, <laughs> дуже нерішуча людина, не впевнена в собі. Я постійно сумніваюся. Знову ж таки, я не ідеальна, не намагаюся бути ідеальною, але я точно чесна, щира і справжня.
Ось ці питання до себе, вони постійні, і особливо, коли не вистачає часу на те, щоб щось домонтувати, щось доробити, бо я, як і багато з вас, мама, дружина, домогосподарка, у мене дуже багато обов'язків, я дуже часто щось не встигаю, у мене теж є рутина. І насправді ось ці кадри, ось ці мої відео, які я показую, це не про ідеальне життя чи про ідеальну картинку, а це про те, що мені допомагає триматися в усій цій рутині. Це те приємне, світле, гарне, за що я хапаюся, знову ж таки, не просто навіть у своїй рутині чи у своїх домашніх справах, а взагалі в цьому божевільному світі, в ці часи хаосу і постійної тривоги, в яких ми з вами перебуваємо. Тож я намагаюся просто бачити ці моменти, помічати, цінувати і надихати вас теж їх шукати або створювати власноруч. Моє останнє відео набрало не так багато переглядів, як мені б хотілося, але після нього я отримала декілька дуже теплих повідомлень в директ в Інстаграмі, які просто дали мені крила, які допомогли мені усвідомити і зрозуміти, що насправді те, що я роблю, воно важливе. Можливо, не глобально, можливо, воно буде вимірюватися не в тисячах підписників чи тисячах переглядів, але воно буде мати вплив. І насправді, коли мої подруги або знайомі скидають мені фото із якоюсь гарною вазою із квітами, або із декором, про який я розказувала, з гарбузиками, які я показувала у своїх попередніх відео. Ось це дуже для мене цінно. І це саме той вплив, мабуть, який я хочу мати, який мені варто цінувати. І найцінніше в цьому всьому – це мої маленькі глядачки. Тут дуже для мене це зворушливо насправді, бо маленькі дівчатка, мої маленькі глядачки, доньки моїх подруг, із нетерпінням чекають моїх відео. Вони не просто їх дивляться, а вони спілкуються зі мною через екран, вони відповідають на мої запитання, вони коментують в процесі перегляду мої відео, вони надихаються і навіть роблять собі скріншоти моїх кадрів. Після перегляду вони йдуть до себе в кімнату і малюють малюнки, якими хочуть прикрасити свою кімнату, щоб додати туди свого затишку. І скажіть мені, хіба це не найголовніший вплив? Хіба це не найбільше досягнення? Для мене, мабуть, так. Я рада, що мої відео мають такий ефект, що вони, можливо, дають під час перегляду вам відчуття спокою, затишку, тепла. Якщо вони надихають, я взагалі щаслива, тому що зараз це дуже цінно, зараз дуже важливо і цінно не втрачати можливість бачити красу. Просто у своїх буднях, своїй рутині зупинятися і помічати або створювати собі ці моменти приємні. Я дуже сподіваюся, що ви відчуваєте через екран, що я хочу вам передати. Я дуже сподіваюся, що ви будете зі мною, і я дякую тим, хто зі мною, дякую тим, хто підтримує, хто пише коментарі, хто робить репости і хто слідкує за моїм прогресом в плані якості моїх відео. Дякую вам усім. Дякую, що залишаєтесь, не дивлячись на те, що я зникаю, повертаюся, знову зникаю і повертаюся. Бо я насправді в багатьох моментах, коли у мене стоїть вибір зняти відео або побути з дітьми, я обираю другий варіант: або зняти відео чи провести час із чоловіком. Я обираю життя. Я не хочу ставити блог на перше місце, хоча він для мене все-таки важливий. Я намагалася, я думала про те, щоб усе це залишити, залишити YouTube, Instagram, не вести нічого, не знімати, не публікувати, розслабитися, знаєте, як відчепитися від себе і просто жити життя. Але проходить якийсь час, день, два, тиждень, і я розумію, що я бачу щось, от я бачу якийсь кадр, і я його знімаю, я не можу не знімати. Це стало начебто частиною мене, і наче якийсь внутрішній голос мені постійно підказує ідеї якихось відео. Я отримую книжку, відкриваю коробку, розпаковую, і я бачу, як я хочу її показати, як я її відчуваю, яка вона для мене і як передати її красу вам. Тому виходить, що зупинитися і не продовжувати я не можу. Це вже мій спосіб бачити світ і передавати вам свої враження. Тож я буду продовжувати заради великих і маленьких глядачів і глядачок, які чекають на мої відео, які мене підтримують, вірять у мене. І я вам дуже дякую. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Вже зовсім скоро я буду показувати вам сезонний декор різдвяний, зимовий, будемо говорити про подарунки, про прекрасні зимові дитячі книги. Тож не пропускайте нові відео і до зустрічі!